Перевели годинник, ми тут з Олею почали говорити про те, що важко нам всім реагувати. А Оля мені каже: "Діма, я вчора була чомусь геолокаційно в Мінську, а я дружині налаштовував телефон, він ноутбук, і він теж був в Мінську геолокаційно. Ми з тобою маємо подивитися, що це за проділ таке робиться?"
Да, давай подивимося. Ну, тому що я трошечки подофігела, коли я вечором побачила, що в мене на 2 години більше, я думаю: стоп, заходжу в геолокацію, пишуть, що Мінськ.
Да.
І це не тільки в мене таке сталося, і мені стало так цікаво, воно, ну, це якісь, певно, технології.
З чим це пов'язано?
Давай поглянемо, да, що воно таке було, думаю, я прямо завтра подивлюсь, ввечері подивлюсь на цю ситуацію, давай, бо це, ну, це було дивно.
Ну, да.
Так, як це спитати, Діма, як це спитати?
Яка причина зміни це, чи з чим пов'язана це, чи пов'язана геолокація з військовими діями, наприклад, на території Білорусі?
Зміна. Чи пов'язана зміна геолокації на території з військовими діями на території Білорусі? Це якась хитрість, хитрість для захисту.
Мгм.
Чи пов'язано воно з Білоруссю? Давай так, чи це пов'язано безпосередньо з Білоруссю?
Давай.
Ну ні, тут не безпосередньо з Білоруссю. Це все ж таки карта миру, це і карта мережі, вона все ж таки йде. Ну, тобто це якась мережа, це якась щось, що поширюється, щось, що і що хто ним керує.
Мережа. Мгм. Чи пов'язано це з дронами?
Робота, велась якась робота.
Да.
Чи пов'язано це з дронами? Це пов'язано саме з дронами, тому що тут саме йде боротьба і захист від оцієї навали. Ну, тобто це якийсь захист, зачекай, це захист України так спрацьовує. Ну, мені так хочеться вірити, знаєш, що це дійсно наші якісь розуми талановиті, щось таке вигадали, да, що навчилися керувати не тільки простором, а ще й часом.
Да, ну, щось таке вигадали, да? Конечно. Ні.
Ти прикинь?
Ну, дрон же летить, він по траєкторії, яка, я так зрозумів, що це по GPS-навігатору він летить. В нього ж, як це ми їдемо, наприклад, в Одесу, виставляємо собі дорогу і доїжджаємо. Ага.
Це ми.
Це ми таке робимо. Прикольно, класно.
Це ми таке робимо.
Окей, а це що означає?
Заплутати.
Що більшість дронів в майбутньому будуть летіти на Білорусь?
А вони ж летять.
<laughs> Летіли, да.
Я ж читала зранку сьогодні, зранку я читала навіть, що, ну, там щось вони збивали.
Коли Оля була в Мінську геолокаційно, вона читала, що там були дрони.
<chuckles> Ні, в Мінську я не читала, це я зранку прочитала.
Багато.
Давай глянемо. Як це спитати, чи...
Чи перенаправляє оця штука дрони на Білорусь?
Угу.
Ого.
Тоді питаю тебе, кажуть, для Путіна
Ну, це, по-перше, захист, це про стабільність, про нас, про сімка кубків, ну, тобто це марево, це фантазія, це ілюзії, перевод теми, от тобі, будь ласочка.
перевести тему, да? Да. А те питаю, ну кажуть, що Путін дуже оберігає з Лукашенко ці нафтопереробні заводи в Білорусі.
Полетіли.
Чи будуть вони ушкоджені?
Чи будуть ушкоджені нафтопереробні заводи в Білорусі?
Чи один там, ну, якась там мережа в них є.
Ні. Ні, я не бачу такого, але повтор ситуації буде. Тож, друзі, <laughs> вставляйте геолокацію примусово, тому що інакше опинитесь десь у Мінську, як я.
Але, Оль, друзі, ставте лайк, 3 доната.
Це
А тепер дивися, якщо наші, ну, я вірю, чесно, друзі, от я вірю, що наші найкращі. Хай мені скажуть, що я зазомбірований патріот, але я вірю, що наші всі найкращі. Не дарма їх і американці, і росіяни завжди собі їх переманювали, платили величезні гроші. Ми говоримо від музикантів до винахідників. Я хочу, щоб тут вони теж реалізовувалися. А це означає, що Росія так само може керувати тими дронами, які запускає Україна?
Чи може Росія так само керувати дронами? Да. Ну, в них є інструмент, не крізь, не в масованому прояві, але він все ж таки є.
Угу.
Можуть вони це робити. Та можуть вони це робити, але не в, ну, знаєш, от ніби як технічно ми можемо це робити, але ми не можемо, ну, чи то пристосуватися, чи то зупиняти все ж таки ми не можемо щось.
Бо не скрізь є інтернет?
Тож вони не можуть так його використовувати. Слухай, ну я тобі скажу, не дивлячись на те, що я була в Мінську, над домом моїм шахед пролетів. Тож, то, що він літає, це ж не все.
Скажи, да. Він літає. Ми зараз питаємо про Київ.
Да.
А це, скажи, це того, що в Росії покриття інтернету погане? Ну він же ж пов'язаний, мабуть, з інтернетом.
Чи пов'язано це з покриттям? Не зовсім.
Ні, да?
В тому числі, ну ні, не зовсім. Це більше пов'язано, ну, з об'ємами, з розмірами, ну, з чимось масштабом, да, з якимось масштабом це пов'язано.
А, масштабами.
Можливо, знаєш, що на сьогоднішній день, на жаль, на Росію не летить така кількість дронів, як летить на Україну.
Мгм.
Тож, можливо, це з цим пов'язано.
Я просто, щоб трошки цю тему підзакрити, я питаю тебе, Росія розпадеться на маленькі, на найбільше держав?
Тож,
Да.
да, і мені це показувало в 22-му році ще.
Може. Хоч одну карту покажи людям, що Росія розпадеться на маленькі, на менші держави.
Як було раніше. Слушай, офигеть. Чи розпадеться Росія на маленькі держави, як було раніше, і до цього вже каламутять? Ну, тобто вже ці процеси, вони якимось чином втілюються локально, можливо, ну, тобто на дрібних якихось мережах, але вони втілюються. Але так, чи розпадеться вона? Прям розпадеться. Ну, знову, що таке розпадеться?
Ні,
Ну, тобто залишиться, дивись, коли мені показували, ми дивилися про Росію, ненавиджу про них дивитися, правда, нехай вони там всі згниють живцем.
Да.
Проте мені постійно показували, що, знаєш, залишиться ледь не от залишиться як було. І от знову тут залишиться як було.
Да.
Ну, тобто щось було з давніх давен, щось було давно, і от на рівні, ну, я не знаю, там історичному якомусь рівні давно.
А давай так, тому що давай так, чи розпадеться Росія як залишки отих країн Радянського Союзу? От кожна республіка відділиться і буде окремою.
Чи розпадеться вона, да,
Оцим поділом Радянського Союзу, да.
будуть відокремлюватися певні республіки. Ну, я не можу сказати, що вона от прямо так, знаєш, розпадеться прямо одразу.
Ні, ну да.
Чик, і все там, ті там, ті там, і всі автономні. Ні, але в відокремлення двох одночасно якихось територій, воно готується. Ну, тобто воно не просто планується, а над цим працюють, в це вкладають ресурси і починають навіть якесь розгойдування інформаційне, тому що чи буде відокремлення буде, ну, тобто в тих територіях, в тих кордонах, в яких зараз сьогодні Росія є, не буде її такою, вона розпадеться.
Мгм.
Я не знаю коли, але це все одно, знаєш, як ланцюгова реакція все ж таки, от наша війна, вона за собою потягне оцей розпад, тому що, ну, тому.
Да. Оль, а цей процес почався вже, правильно я зрозумів?
Да, вже в це вкладаються, ну, тобто над цим вже працюють, вже якусь інфу розгойдують, тобто навіть там вже може відбуватися якийсь розділ інформаційний.
Мгм. Окей, друзі, ставимо лайк, де б ви не були, донатимо на Збройні Сили, 3 доната, дякую всім. Оля, 45 країн підписали зобов'язання повернути в Україну захоплених Російською Федерацією цивільних, військовополонених і дітей. Я тебе запитую, що взагалі в Монреалі таке було така конференція, вони підписали, наскільки цей документ взагалі серйозний, чи має він силу, і от до чого приведе це зобов'язання? Чи допоможуть вони повернути в Україну всіх військовополонених, цивільних і дітей?
Чи допоможуть оце підписання вернути всіх військовополонених і дітей? Ні.
Угу.
Ні. Наскільки, але все ж таки щось спрацює, ну, тобто про щось домовляться, повернення буде, відхід від старих умов буде, ну, тобто люди додому будуть повертатися. Жінки, от чомусь мені хочеться сказати, скоро повернуть жінок, якихось жінок, тому що мені тут вийшло три королеви, коротше, мені вийшло. Ну, тобто щось на кшталт жінок, що на тему жінок щось буде відбуватися стосовно обмінів.
Угу.
Не брехлива ситуація. Якось що вони підписали, наскільки цей документ буде дотримано його?
Ні.
Ні, ну тобто не буде там виконані всі умови, під якими підписалися. Чи поверне Україна всіх військовополонених? Чи поверне Україна всіх військовополонених? Багато поверне. Дітей не всіх. Тема дітей буде розхитуватися досить довго, тому що тут саме дитяча карта вийшла, розумієш, тут навіть дві дитячі карти вийшли, і вони обидві вийшли перевернуті. Ну, тобто тема дітей, вона буде якась така досить пульсуюча, досить така вагома в обговоренні.
Мгм.
І тема дітей чомусь буде закрита. Оце буде найскладніше. Дивись, знову карта дитини вийшла. Тобто всі дитячі карти, тут жінки повертаються.
Ні, ну, Оля, ти ж розумієш, що ці гниди пристроюють їх. Вони ж пристроюють їх в сім'ї або в дитячі будинки. От як його повернуть з тої сім'ї? Ти ж розумієш, це ж теж травма. Якщо воно було там, дитина була 3 роки, а його взяли в 2 роки, йому вже 5. Ну, для нього це страх, що це він кидає сім'ю. Ти ж теж розумієш, повернути реально неможливо всіх.
Ну, ти ж розумієш, я вже якось висловлювала свою думку особисто, я не претендую, що вона істинна. Проте, я ж, ти ж знаєш, я фаталіст, я все одно вважаю, що ми же проживаємо кожен свою долю.
Ну, Мгм.
І не завжди дітям, вони ж не з родин їх забирали, чи з родин, я просто не обізнана в цій темі.
Та різні ситуації, Оля, да, різні ситуації ж є.
Проте є діти, яких там забрали з дитячих будинків, з притулків, з того самого, я не знаю, там Бахмуту, з Маріуполя, ну тобто з тих міст, де відбувалося істинне пекло.
Мгм.
І не факт, що для них це найгірша доля. Можливо, їм на роду написано, що от в такий період життя для них став якимось переломним.
Мгм.
Але дивись, це я кажу, це якщо сильно про філософію, сильно про таке езотеричне ставлення до цього.
Ну, да.
Проте тема дітей буде хитатися. Чи все ж таки відвоюємо, не відвоюємо, частина дітей залишиться. Знаєш, таке слово, питання залишиться, зависне в повітрі. Тобто це питання, воно періодично буде, знаєш, як спливати і замовкати. І військовополонені все ж таки, військові наші. Ну, теж не в певній кількості. Не в повній кількості, а взагалі, от давай так, безстроково, взагалі, чи всі військовополонені України, українці повернуться додому? Ні.
Мгм.
Ні, це надовго-довго розтягнуться, певні тут навіть, знаєш, як будуть такі гуртові кейси, щось хочеться сказати.
Гуртові хто?
Кейси, знаєш, ну тобто ця ситуація, там якась певна кількість людей, в них така ситуація, вони за це борються або на це зачепилися, і рашка не поступається.
А, шматками, да. Ох.
Ця група людей, про це вони їх кошмарять. Ну тобто будуть декілька груп наших військовополонених, за які ми будемо битися довго, от просто довго.
Мгм. Ну, це таке, ну, друзі, ну, я, чесно кажучи, з усім моїм оптимізмом, я розумію, що навіть якщо завтра закінчиться війна, ну, мир завтра не настане. Зупинка війни не означає мир, правильно, Оль? Ну, це ж зрозуміло, що вона може зупинитися, але мирного життя ж не буде, тому що фльор війни, це може бути ще, ну, місяцями, ну, роками буває.
Дім, ну мирне життя — це принаймні, коли в тебе ракети не летять, коли ти не кожного вечора лягаєш спати і не кажеш: "Боже, нехай я завтра прокинусь", да, там, чи ти сили.
Ага.
Ну, це теж така, ну, тема. Ну, як це припинення обстрілів, це вже мирне небо.
Ну, я хай краще закінчиться.
Ну, що ще нам сьогодні, як воно нам сьогодні всім потрібне?
Мгм. Да.
Ну.
Ну, я тебе спитаю, звичайно, про обстріли. Чи буде зменшення? От давай так, чи припиняться обстріли до Нового року?
Чи припиняться обстріли до кінця року?
Ну, давай так, не в Мукачево, а на території, давай, в загальному. Ну, щоб
Ну, давай, да, фоново так, як воно фоново до кінця року, чи припиняться обстріли?
фоново, да.
Вихід з важких станів. Хитрощі. Все одно вони якось будуть хитрити.
Та буде щось про, ну, то дрончик полетить.
Слухай, ну все одно зупинка, іде карта зупинки, іде карта викручування ситуації, опрацювання ситуації і послаблення. Ну да, ну да, ну за цим розкладом я кажу, да.
Мгм. Мгм.
Чи припиняться обстріли на всій території України до кінця року?
Да.
Чи припиняться обстріли на всій території України?
Ну, на всій, мабуть, ні, да?
Слухай, все одно тут якось спокій, ну ти розумієш, от чи припиняться, тут все одно якось показаний спокій, якийсь буде взаємодія між нами і ворогом.
Мгм.
А буде ледь не домовленість, я б тобі так сказала, тому що
Мгм. І зараз ми про домовленості поговоримо. 4 доната, дякую. І тут люди пишуть, що ми з тобою створюємо конкуренцію одному з найприбутковішому шоу на одному з каналів, на якому ти теж довго працювала по телебаченню. Але, ну, друзі, ну що я можу зробити? Така ситуація, хтось завжди робить щось краще. Дякую, що
це все твоя харизма, Дімочка, відкрите серце та позитивне налаштування на позитив, знаєш, на все, що все буде круто.
і твоя краса. <laughs> Ну, дай Бог. В парі з такою красунею можна працювати. Оль, а поїхали про домовленості. Кажуть,
Давай.
що президент домовляється з Пуйлом, Путіним про те, щоб не обстрілювати енергооб'єкти. Чи домовляються і чи домовляться?
Чи йдуть домовленості?
Домовляється наш президент з Кремлем про припинення обстрілів, да?
Мгм. Обстрілів цих енергооб'єктів.
Є
Там, де у нас електростанції, в них електростанції, нафтопереробні заводи, в нас заводи, атомні станції. Ні? Фейк?
Я не можу підтвердити це. Чи йдуть про це розмови? Йдуть про це розмови.
Да.
І розмови йдуть на рівні, знову ж таки, колесниця і карта світу. Ну, тобто на рівні світовому, на рівні, знаєш, розголошення, я не знаю, там, як це сказати слово, привертання уваги, резонанс який. Про це йдеться домовленість, про це йдеться робота. Чи є безпосередньо перемовини між українською владою і владою Росії?
Да. Росії.
Да. Чи є, ну якось ні, мені кажуть.
Тобто, давай скажемо, будуть обстріли енергооб'єктів в листопаді?
Чи будуть обстріли на
О, ні, прям давай не обстріли, обстріли можуть бути, а от руйнування.
Планування є, активність, чи будуть? Обстріли будуть, і туди є плани, і буде туди летіти, летіти, щоб зруйнувати, ясненько.
Мгм.
Особливо те, що поруч, особливо те, що недалеко, ну, тобто те, що знаходиться ближче, те, що дістати дешевше, от якось так.
Мгм.
Туди ми будемо планувати фігарити, і вже є план, план вже розрахований, план досить імпульсивно-агресивний такий, ну, тобто це не про давайте за планом, давайте просто за графіком. Ні, а це на рівні там все, мочи хохлов, якось отак от прямо йде. Чи буде все ж таки руйнування якихось там, ну, як це сказати, влучання, от прям влучання в енергооб'єкти України в листопаді, да.
Ну, давай, давай. Влучання, от, щоб воно перестало працювати. Дай Бог, Господи.
Буде, дивись, буде травмовано щось, але воно на рівні не, ну, не назавжди, не насмерть, не повністю.
Окей.
От щось, ну, тут більше, як, можливо, уламок, ну, уламки якісь будуть.
Ну, вони теж шкоду несуть, ти ж сама розумієш. А от Людмила Місюра пише, що бачила, як росіянці ставлять сітки, захищають НПЗ, такі сітки антидрон. Давай спитаємо тебе, спитаємо, чи ці сітки спрацюють і вони врятують якісь там нафтопереробні заводи. А друге питання, чи буде в Росії руйнування, ну, неважливо чому, енергооб'єктів, які забезпечують тепло цим виродкам всяким і взагалі торгівлю нафтою, наприклад. Все разом.
Вони ж там і без нас нормально мерзнуть. Пам'ятаєш, минулої зими вони там, ми їх нічого не руйнували, а вони щось змерзли, і там в них.
А там не знаю, я не знаю чого. Ну, може, просто мало треба, ну ти ж розумієш, коли мінус 25, там і коли в квартирі 12, ти вже не можеш витримати.
Чи буде на Росії? Буде щось зруйновано, і буде щось зруйновано не одне, зруйновано сильно і назавжди, ну прям без можливості це поновити. Буде. Да, щось кудись хтось піде назавжди і не повернеться. Це саме про тему енергооб'єктів.
Да.
І вони якось будуть намагатися це приховати. Ну, від кого? Від світу чи ні, від своїх. Залишити це запакованим, знаєш, щоб воно на загал не пішло.
Мгм.
Чи дізнаємось ми про те, що в них там щось зруйнувалось?
Говор, побачили.
Да. Да, дізнаємося, що щось пішло, щось не працює. Дізнаємось. Ну і це станеться, до речі, скоро, тому що тут вже гарна звістка про це, ну прям вже в просторі десь літа. Тож читаємо новини.
Мгм. Окей, ну все просто, друзі, нагадую, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Багато тарологів говорили про Кримський міст до 9 травня, крім Олі. Ну, люди,
<chuckles> Моє улюблене питання про Кримський міст.
ну, Оль, ну, все-таки йому нічого не загрожує.
Ну, ми ж дивилися, ти пам'ятаєш, і кожного разу воно приблизно одне й те саме показує, що щось туди прилетить, щось воно там його травмує, поранить, але він для чогось нам потрібен.
Да.
Отак.
Боже, питання.
Ми навіть з тобою дивилися питання, чи є домовленість про Кримський міст не чіпати, і тоді нам показало, що ну, це воно, знаєш, як, ну, це як, ну да, ну, тобто це навіть не обговорюється.
Да. Да. Наче всім вигідно, да? Да, там якась, ну, само собою розуміється, що краще зберегти його. А тут таке дивне питання, Оля, просто відійдемо від теми.
Угу.
Михайло Махнюк. Надіюсь, це не бот і не якийсь вкид. Чи буде прем'єр-міністром Павло Себастьянович? Я навіть такого прізвища не чув. Друзі, я щодня щось шукаю для вас, але я просто прям дивуюся, що це? А може це людина-пророк нам написала. Оля, чи буде прем'єр-міністром Павло Себастьянович? Така особа.
Люди. Чи буде прем'єр-міністром? Ні. Ні, ця людина не підходить. Ця людина не підходить, тому що ця людина, мені показано, перебуває в пригнічених досить станах, не почута, неоціненна і незадоволення на дуже тою динамікою, яка відбувається навколо його персони.
Угу.
Ні.
Ну, друзі, бачите.
Ні, ні, відповідь ні. Ні. І людина буде прямувати як в іншу країну чомусь, перетин кордону.
А ти ось, Аромат Капота, до речі, про дітей ти пишеш, а що, може бути знову проблема з Охматдитом? Запитали глядачі.
А до чого це тут?
Ну, то,
Ні, дітей ми дивилися в контексті ж обміну, да, дітей, яких вивезли.
ми обміну, да. Мгм. Окей, рухаємося далі, дорогі любесенькі. Суми питають, Сумщину питають тебе, чи щось поміняється, тому що там дуже важко, постійні обстріли. Чи, наприклад, в листопаді зміниться щось на Сумщині?
Давай, Сумщина, листопад. Сумщина, листопад. Чи зміниться ситуація в Сумщині? Протягом листопада. Б'ють людей, б'ють. Підступно б'ють, до речі. Якісь такі в них. Дивіться, що мені показують Суми. До речі, там вони чи то будуть. І вони, падли, б'ють саме по будинках. Ну, тобто, це не про стратегію, це не про тактику. Це навіть тут, знаєш, я б тобі що сказала, тут навіть може бути про випробовування якісь, про якусь спробу. Ну, от якось підступно, от дійсно якось підступно на рівні, але все ж таки б'ють. Добре, протягом листопада, врешті-решт, на кінець листопада, як сумчани себе будуть почувати? Зараз не захищено. З'явиться якась надія на припинення, на унеможливлення. Ви знаєте, все одно показує, що Суми будуть захищати, дійсно будуть захищати і будуть захищати якимись новими методами, потужними, агресивними.
Боже, дай Бог. Господи.
Чи отримаємо ми зброю для того, щоб захищати Суми? Чи отримаємо ми зброю для того, щоб захищати Суми? Частина вже є, але те, що є, ми чомусь, я ж взагалі нічого не розуміюся на військовій справі, але те, що є, ми чомусь не можемо використовувати.
Да.
Але праця над цим йде, і врешті-решт нове щось буде залучене до того, щоб захистити Суми. Да.
Алілуя, нарешті хоч упав.
Сумщину, не Суми, ми дивились Сумщину, бо вони ж там не тільки Суми б'ють.
Да, Сумщина. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Костильов Онлайн, коли і на канал Олечки Стогнушенко, Ольга Стогнушенко Езотеричне. А тут таке питання: чому Трамп не любить Україну? Давай, Трамп, як Трамп відноситься до України? Тому що він у всіх своїх протягом всієї виборчої кампанії до того погано висловлювався про Україну, просто погано. Отаке враження, що він просто бичара, знаєш, невихована людина.
Ну, скотина.
Да, просто.
Ні, мені Трамп нагадує, знаєш, от я на нього отак коли дивлюся, знаєш, десь там про якісь новини, я кажу, от він такий класичний джокер.
Да.
Що хочу, то й роблю, що ви мені зробите? А ну давай, оце хочу робити, буду оце робити, хочу, буду тут скакати.
Да-да-да.
Я тут бачила, що він там на сміттєвозі десь поїхав.
Да, він був на сміттєвозі.
Да, ну все.
Бо Байден сказав, що його виборці типа сміття просто.
О, Боже мій.
Але казали, коли почалась взагалі, коли президента обрали, говорили, що він не джокер, так як Трамп. Теж може робити все, що він хоче.
Ну, от я про Трампа і кажу, що Трамп Джокер, да.
Да, а наш президент теж його порівнювали з Трампом, бо він наче людина-джокер, яка теж може робити, що він хоче. Дуже цікаве було порівняння, бо він, значить, шоу-бізнеса, і цей шоу-бізнеса великого, тобто, якщо великі гроші і бізнес, шоу.
Він просто відбитий, цей Трамп, не знаю. Як Трамп ставиться до України, да?
Да.
Як Трамп ставиться до України? Як Трамп ставиться до України? Все нормально, він ставиться до України. Він має навіть плани, як <chuckles> на нас можна заробити, щоб ти розумів.
Ніхто не сумнівається, ніхто.
Тобто, да, ну тобто йому не хочеться, щоб з нами щось сильно погане сталося. Тож тут не про те, що там любить, не любить. Він має плани на співпрацю, на якусь взаємодію саме фінансову. Чи правда, що Трамп не любить Україну? Чи правда, що Трамп не любить Україну? Та ми йому блідорожеві, Україна, Уганда, Уругвай, вообще йому не важливо. Він не сприймає. Знаєш, це ми з тобою тут сидимо, такі честь і гідність, українці, патріотизм, наше життя важливе, ти ж розумієш?
Ні, це моя теща, я не туди не йду.
А тут на рівні все. Ми ж вже обговорювали, що ми для них цифри в масштабах їхніх світоглядів, ми всього-навсього десь там елементи отієї зони, на якій можна заробити, з якою можна попрацювати.
Да.
Це там немає персоналізації людської, розумієш, сказати там, да, як ви ставитесь до українців?
Да, для них же ж це просто територія незручна, типу, бо війна.
Ну, є в мене там 5 знайомих українців, з тим в баню ходили, з тим там гроші заробляв.
<laughs> Ну да.
Ну, розумієш, тобто це ж не про націю, це не про нас як людей, чи нас як там важливий елемент планети Земля.
Ну ні, тут понятно, це гроші, велика політика.
Да, це на рівні от фінансово, да, цікаво, не цікаво. Тут якась така калібровка більше йде.
Мгм.
І він все ж таки планує співпрацю, все одно він планує з нами якусь угоду.
Молодець.
Я не можу сказати, що він прям не любить Україну.
Тобто він просто тріпається, бо так треба тріпатися, бо в нього такий жанр, стиль, да,
Що хочу, то й роблю. Да. От сьогодні так скажу, завтра отак скажу, знаєш, а чо ні, а хто мені що зробить?
Але дивися, буквально на цьому тижні почали говорити про Камалу, що Камала, коли почалась війна, саме це вона казала президенту тікать з України, що саме Камала казала: їдь вилітай, роби уряд в екзилі, що саме І зараз почали говорити, що вона, типу, така сикуха, типу, що вона, ну, примушувала його, щоб не пробачте, я так зробив, типу, це не я, а це сусідка забігала і так сказала, кричала, а я казав: мовчи.
Таке слово некрасиве, Дім. <chuckles>
Подивись, будь ласка, <chuckles> Камала заявляла, пропонувала Зеленському втікти, коли почалась війна?
Мовчи по губіщам. Що Камала?
От саме вона.
Пропонувала Камала Зеленському втікти, коли почалася війна.
Ну да, вона доносила і активно досить на це намагалася навіть вплинути, але не впевнена, що це безпосередньо напряму. Да, слухай, да, ну да, однозначно, да. Король мечів, карта миру світу, да, і карта мага. Да, і це було як частина стратегії. Це було не на рівні, що тікай, ми тебе сховаємо, нехай вони там всі здихають без тебе. Ні. Це дійсно як частина стратегії, якою вона тоді керувалася не своїм розумом, а розумом короля мечів.
Мгм. Ну, це ж Байден, да?
Це Байден.
Чи це Джек Салліван?
Ні, це військовий хтось, це хтось в погонах, це хтось військовий, це не Байден.
Це Ллойд Остін чи Джек Салліван?
Та яка різниця?
Ну да.
Це ну,
Коротше, це вона. Вона пропонувала.
пропонувала, да. Не, я ж кажу, що це не її ідея була, а тобто вона як комунікатор, можливо, тут, тому що мечі — це ж комунікація більше.